Майбутнє України далі. Що буде далі з природою в Україні? Що буде далі? Окрім засухи, в Україні буде пустеля. Більше половини України перетвориться на кам'янисту та піщану пустелю. Що буде далі? Після цього будуть пильові бурі, урагани. Буде таке ж явище, як і в Америці, але частіше, ніж в Америці. От. Отруєне повітря. Так. Та загазоване. От. Збільшення хвороб та висока смертність українців. Ну ви ж це обрали разом. Це наслідки вашого голосування. І ви не зміните нічого. А переможу я, як завжди. Тому що я завжди перемагаю, а ви будете програвати мені завжди. От і все. <laughs> От. От так ось. Тому підписуйтесь на це відео, продвігайте його в тренди Ютубу, підписуйтесь на цей канал, робіть лайки, коменти, репости, продвігайте все це в тренди, топ-10, топ-100, знищимо українську та російську пропаганду. Майбутнє України не існує. От. Бо українці почали займатися самознищенням або самоліквідацією в цілому. Це не пропаганда ненависті для фільтрів Ютубу. Я просто розказую, згідно аналітичних даних, що буде в Україні в майбутньому. Це наслідки голосування самого населення. Тому хай отримують те, на що заслужили в цілому.